Ілон Маск заявив, що перенесе штаб-квартири платформи соцмережі X та ракетної компанії SpaceX з Каліфорнії до Техасу. Зі слів мільярдера, останньою краплею, через яку він ухвалив таке рішення, став закон Каліфорнії про гендерну ідентичність. Маск додав, що цьому також сприяли інші чинники, зокрема обмеження для бізнесу. Утім, переїзди найбагатша людина планети проводить ще з дві тисячі двадцять першого року, коли змінила своє місце проживання. Теж з Каліфорнії на Техас, де податок на прибуток із фізичних осіб не стягують. А минулого тижня він підтримав кандидатуру Дональда Трампа на посаду президента.
I think it's political. I mean, it's happening during the Republican National Convention.
Гадаю, це політична подія. Це відбувається під час національного з'їзду республіканської партії.
Musk clearly is putting support behind Trump.
І Маск явно підтримує Трампа.
In other words, we're gonna see more and more of this from Musk, especially as we get toward November.
І ближче до листопада ми побачимо дедалі більше кроків Маска. Ми всі знаємо, кого він підтримує і що він не має наміру мовчати.
And uh, we all know what Musk, the drum, and he's not gonna stay quiet.
Останніми роками Маск почав робити політичні заяви. Він часто критикує адміністрацію Байдена та позицію демократів щодо таких питань, як нелегальна еміграція. Виборці Каліфорнії історично підтримували демократичну партію, а Техас вважають надійним оплотом республіканців. Маск сказав, що головний офіс SpaceX переїде до наявного об'єкта в Бока-Чиці, а X переїде до Остіна.